Привіт всім! Сьогодні на огляді Aufkl Panther. Це новий танк, який можна отримати з квесту. Квест буде ділитися на дві частини, тобто або ви отримаєте сертифікат на сьомий рівень, або отримаєте танк. Даний квест приходить гравцям, у яких більше 10к боїв, тобто якщо у вас до 10к боїв, тобто цей квест вам не прийде. Але, наприклад, там через 3 чи 4 місяці ви наберете, там, по ідеї повинен прилетіти. Тому майте це на увазі. Тобто воно просто може виконатись там і через рік, якщо я правильно розумію. Чи буде там до кінця цього року. Хто як знає, подивимося. Але сьогодні в нас цей танк буде на огляді, тому обов'язково не забудьте протиснути вподобаєчку за такий контент, підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і, звісно ж, трішки нагадаю за свій телеграм-канал, в якому частенько проходять розіграші на танки, на золото, також ми робимо новини там, постимо, посилання є в описі, також, можливо, закріплю в коментарі. Переходьте, буду радий вас там бачити. Ну що, гайде дивитися, приємного перегляду і смачного. Ну що, давайте перейдемо до характеристик самого танку. Даний танк колекційний, 7 рівня, це легкий танк. Думав, що середній, але це легкий танк. Зараз подивимося. Так, у нього є маскування під час руху, механіка. Також щодо броні, броні немає, вона відсутня. Я не знаю навіть, чи є сенс іти дивитися, як цей танк виглядає, тому що 65 мм в башті, 50 в корпусі – це картон, повний картон. Тобто танк не танкує. Я думаю, що, скоріше за все, я броню показувати не буду, тому що сенсу немає. Борти і корма 100% майже, ну, більшістю буде пробиватись фугасами. Майте це на увазі, тобто ПТ, важкі танки, я думаю, будуть пробивати. Ну, в корму точно, з бортів ще, ну, під питанням. Стрільба, шкода на хвилину 2689, доволі непоганий показник, як для легкого танку. От такі це пісні оці зі Стартреку, дуже класно. 2689 – це доволі великий показник, ДПМ досить непоганий. Час перезаряджання 3,57, тобто щось схоже є з Пантерою на сьомому рівні, коли ви йдете по гілці Е50М, це щось схоже. Середнє пробиття броні 160, ну як для легкого танку 7 рівня, ну так більш-менш. Середня шкода 160, ну, таке теж типу базовано. Під калібрами 210, в принципі, для пробиття голдою 8 рівнів повинно вистачати, але, звісно ж, в більшості випадків ви будете старатися заїжджати десь з корми, тому 160 теж повинно вистачати, хоч це не саме імбовий показник.
Щодо часу зведення 3,4 досить непогано, і розкид на 100 метрів, до речі, теж дуже, дуже файний. Щодо гармати, прям питань, ну, і немає ніяких. Окрім тільки шкоди за постріл. Хотілося б там 200, було б краще, а так маловато. Хоча 3 секунди КД це теж немало. Кути вертикального наведення мінус 7, ну, типу, більш-менш, не мінус 6, уже непогано. Маневреність вперед 64, ну, типу, навіть непогано для легкого танку, там 60 це вже норм, а 64 там на 4 км це такий незначний показник, але все одно приємно. Назад 24 теж непоганий. Тобто, по характеристикам танчик, ну, такий, доволі цікавий, скажімо так. Зі спорядження нового спорядження немає, стоїть все старе. Амуніція теж все старе, нічого нового не завезли. Можете подивитись, на паузу поставити, якщо там хочете подивитись, встановити так же. Щодо боєкомплекту отак і обладнання я поставив отак. Так як у нас броні немає, ну, типу, я поставив тут поліпшену збірку, гарматний досилач, звісно ж, хоча можна і поставити на доп. Пробиття, тому що пробиття у нас не саме імбове, ну, можна його так підкріпити, скажімо так. Але, ну, я поставлю на гарматний, в принципі, проблем з пробиттям немає в мене, тому якось так. Поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, посилені механізми, збалансована гармата, ящик з інструментами, першокласне спорядження. Я рекомендую все-таки обладнання ставити, не нехтувати цим, тому що воно все-таки, ну, суттєво допомагає в бою. Та й все. Поїхали дивитися, поїхали грати. Ну, типу, я просто не бачу сенсу. Ну, якби була там броня дуже цікава, да, там дуже цікаві цифри, я би показав. А так показувати, що 65 мм це броні немає, там сірий буде, танк буде сірим. Тому якось так. Зараз пограємо, подивимося. Ну, по характеристикам мені подобається. Якщо ми будемо дивитися на характеристики і казати про плюси і мінуси, то даний танк з плюсів має досить непогану маневреність, гарну гармату, розкид зведення і перезаряджання. Час перезаряджання 3 секунди — це доволі непогано. Єдине питання з шкодою за постріл. Я не буду рахувати це мінусом, але такий невеличкий момент, який хотілося б збільшити, скажімо так, ну, до 200, наприклад. Було би класно. А так, 160, як на мене, маловато. Ну і пробиття, звісно, теж, я думаю, що це такий невеличкий мінус. Хотілося б там 175-180. Хоча я розумію, що для сьомого рівня це вже багато, але завжди є куди рости. І по КВНам, в принципі, більш-менш непогано. Ну, типу, це не мінус 6, не мінус 5, так що грати можна. Якось так.
Це що? Це Леопард? Ні, це ВК 30, це ВК 3801, оцей, чи як він, чи 2801, 28. На шостому рівні, оце як ми йдемо по гілці Е50, і оце там, оце такий схожий танчик. Хоча він мені і Пантеру нагадує, і ВКшка, башта від ВК, типу, а корпус від Пантери. Щось таке цікаве. Ну, маневреність така, непогана, непогана. Їде, стартує непогано, летить, в принципі, теж більш-менш. Єдине тільки питання це в тому, наскільки він гарно тримає удар, скажімо так. Але як броні немає, я думаю, він його взагалі не тримає. Добрий день, звісно, звісно, звісно. Іс. Треба бути обережним, але я щось дивлюсь. О. Таки хоче вмазуватися в новий танк, да? Да, бач. І диви, ти бачиш, як летить, диви. По броні, бачите, по броні. По броні. Треба ставити на... Ну, ми іса не пробиваємо. Це доволі такий. Ще й на голді не пробиваємо. Щось мені здається, що треба буде поставити на доп пробиття таке. Знехтувати там ті півсекундою, але хоча б більш-менш пробивати, тому що 10 мм на голдових це вже непоганий результат, скажімо так, для пробиття, щоб пробивати впевнено. Отримали дві тики, яке воно впорате було, боже мій, каже. Ну, поки що якийсь ну, типу, танчик цікавий, він їде, він непогано начебто по гарматі грається. Питання тільки в тому, що пробиття чуть трішки не вистачає мені, я дивлюсь. Ну, танчик однозначно не для гри на першій лінії, тобто це так треба грати дуже обережно, так в пацюка, коли хтось відволікається, і ти можеш отак собі понакидувати, скажімо так. Тоді ок. Ну, якимсь дивом ми анігілятора пробиваємо, якби не було дивним, але якось пробиваємо. Мені він так, типу, якийсь гібрид ВК 30, ВК 2801, ну того, і Пантерки на сьомому рівні, якийсь дуже цікавий. Ну, типу, сьомі рівні саме з ЛТЕХ, я думаю, що ми... Ой, 250. Я думаю, що ми будемо розбирати доволі швидко. І тарани він. Ой, тарани він, я думаю, теж гарно. Тарани, я думаю, він непогано, саме ЛТЕХ. 1600 накидали. Та хтось по мені кидав там начебто. Так.
АТшка і на Шорн. Да, на Шорн десь сидить тут. Десь сидить тут. Ну, до речі, великі габарити в Пантерки. Це теж, скажімо так, не самий топовий показник. Тобто, чим менший танк, тим краще можна увернутися, скажімо так, від снарядів. А так як... Ой-ой-ой, тарани як файно. Ну, картонні танки таранить він буде дуже файно. Це такий плюсик, скажімо так. Ну, чесно, я б, мабуть... Ну, якщо у вас немає... Ну, мені як колекціонеру більше є бажання забрати цей танк з квесту, тому що перша ступінь, до речі, зараз. Тому що в мене більшість, в мене майже всі сьомі рівні є. І тому вибір між сертифікатом, наприклад, і цим танком, ну, я завжди, я зі своєї колокольні дивлюся, то я вибираю, тому що танк рідкісний і він там, ну, якийсь час його не буде. А інші танки, ну, більш-менш частіше можна там отримати, да, там, з сертифікатів, купівлі в магазині. І тому, типу, для тих, у кого, скоріш за все, взагалі немає танків, то сертифікат буде кращим вибором. А для тих, у кого, ну, багато вже сьомих рівнів, то я думаю, що все-таки для колекції забрати собі новенький танчик, який, ну, не зрозуміло, коли з'явиться ще раз, було б, мабуть, більш логічнішим. 59 тисяч, до речі, це такий бій, тобто ми декілька разів там і голдою кидали, і 60 тисяч зафармили за 2500, непогано. Тисяча і дають першу ступінь. Тобто поки що планочка невелика, але наскільки це буде довго, питання таке, дуже цікаве. Ну, але танчик доволі цікавий. Мені, в принципі, подобається, по маневреності непогано. Єдине питання з бронею, з пробиттям. Давайте я, може, поставлю отак на пробиття і зараз зіграємо з пробиттям. Глянемо, як він буде себе відчувати. Мені подобається. Доволі швидкий, маневрений, звісно ж, момент не треба лізти, тобто треба дивитися, щоб були поруч союзники, або відігравати від союзників, грати десь ззаду. Тому що якщо будете грати спереду, як я от тільки що, да, ризикнув, поїхав вперед, і мене ІС просто наглістю своєю випхнув з того флангу. Тому тут таке. Танк буде залежати від ситуації, скажімо так. Так, ну що, кинуло в бій. Нарешті. Ну, чекав я недовго, але все одно.
Так, кинуло в топ, тому що це ж перші бої, тому по факту воно повинно кидати в топ. Смешери, ну таке, якщо чесно. Типу, я не знаю навіть, чи вартує так сильно вмазуватися. Ось, ВК-28, ну башта ж від нього, башта від ВКшки. А корпус такий, типу, як від Пантери, начебто. Ну, коротше, дуже цікаво. Я не знаю, поки вперед лізти особливо не буду, щось не дуже хочеться. Нема. Ух ти йо, а як я в нього не влучив, я щось не зрозумів. Наче й немає пострілу, не було. Що? Снаряд зник? Magic? Не знаю, поки не сильно хочу спішити. Зараз почекаємо, подивимося, що тут у нас, хто як розкатиться. Потім будемо від цього вже плясати, тому що зараз поїхати вперед, зараз така вмазанка може бути, тому поки чекаємо. А як ми бачимо, цей танчик не дуже полюбляє вмазанку. А тут нікого немає. Добре. Можна поїхати. Ну, в принципі, стартує, піднімається доволі жваво. Це мені подобається. Це мені подобається. Єдине, треба боятися отаких, як смешер. Тому що один фугас і ти потух. Скажімо так. Скажімо так. Фугасики летять, добре, це приємно. Ну, по ігроладу нагадує пантерку. Просто по ігроладу. О, навіть танканули. Це ми маскою танканули. Це ми танканули маскою. Приємно. Щось дуже цікаве АТшка робить. Я ще боюся трішечки, бо мені здається, зараз смешер по мені буде кидати. Він наче заїхав. Чим ми танканули? А, да, бачите, маскою танканули. Він в маску прям кинув. Тобто маска щось буде танкувати. За рахунок того, що башта сама по собі маленька, а маска така, ну не скажемо, що занадто мала. Дає можливість іноді щось танкувати. Приємно. Приємно. Боже, ВКшка, куди ти лізеш? Ну що таке? Забирай уже, молодець. 1500, ну в цей раз ми менше накидаємо. Але сенсу грати там 3-4 бої я не бачу. Ну, танчик любить обережність. Тобто лізти на ньому, ну, смертельно буде. Полізете, дуже сильно вмажетеся, отримаєте по обличчю і будете потім цей. О, бачите, 904, фугасик. ВНЛД. ВНЛД. Отримали. Отримали. Тому фугаси летять навіть від смешера.
Добре. Трішечки ще покидаємо. Ну, 3,8, тобто виходить, що у нас на 2, у нас 3,6 КД. Без, ну, без, ні, з досилачем. А без досилача 3,8. Тобто, ну, 2 секунди, коротше, різниця. Перша ступінь знову. Ну, треба боятися. Смешерів, сушок треба боятися. 76 тисяч, тобто фармить доволі непогано, як для сьомого рівня. За 2К 76 тисяч. Тобто, якщо би були б кредити, то я думаю, ми б вивезли за сотку точно. Тому доволі приємний фарм. Планочка, звісно, вже така, 1003 дали. Ну, планка поки ще не дуже висока, не занадто. Ну, танчик цікавий, мені подобається. Є мінуси по пробиттю, є мінуси по картонності, а у всьому іншому доволі приємний танк. І ну, я, як гравець, у якого багато танків сьомого рівня, забрав би саме його. Але якщо у вас мало танків сьомого рівня, то я б, скоріш за все, звісно, краще б сертифікату ризикнув би та отримав би якийсь собі танчик. Хоча, звісно, вибирати вам. Можливо, вам саме ось цей легкий танк і сподобається, хто його знає. Для цього я й роблю цей огляд. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Не забудьте про вподобайку і коментар. До зустрічі.